Я їду в таксі, мені ще кажуть, що Ярину ще не дістали, і сподіваємось, що все окей. І в моменті мені приходить повідомлення, що Ярина загинула. Вона завжди мені казала по 5 разів на день, що я скучила за тобою. Хоча ми бачились кожен день і спілкувалися кожен день, і ми були також колегами. І Ярка стала першою подругою моєму в цьому місті, бо я переїхала з Краматорська сюди.
Євгенії, Ярини, Дарії, Емілії, Ірини, Богдана.
Віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля.
Були атаковані 189 будинків. З них ми фактично 98% вже все відбудували. Два будинки зараз в процесі відбудови. Це будинок тут на Коновальця, де мешкала родина Базилевичів, і будинок на Мельника «Сонечко», який прем'єр-міністр Туск пообіцяв зафінансувати за польські гроші. Два будинки нам прийшлося знести, і ще два будинки зараз в процесі демонтажу.
І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава.